Тут просто устроили цирк. Сказали, що продажа буде по оптовим цінам. Ви посмотрите, масло 22 гривні подсолнечне. Хіба це оптові ціни? Просто цирк устроили.
Потом нет ни крупы,
Ни муки, нічого.
Ни муки, ни сахара, геть нічого нема.
Винуваті постачальники, які хотіли заробити на людях, які зробили штучний попит фактично. Ви ж бачите, що у вівторок, середу.
Вибачте, у нас депутати, правительство.
Де ж наш антимонопольний комітет? Чого вони не працюють?
Ми звернулися ще до антимонопольного комітету.
Робіть же щось, вам же гроші за це платять. У нас є міська влада.
Робимо, до них звернулися.
Да.
Міська влада, на жаль, не має цих
Мені однаково, що робиться за пределами Кіровограда.
І міська рада, і Верховна Рада, яка должна навести порядок.
Зробіть, щоб тут був порядок. Ми вас нанімали на роботу, і, будь ласка, працюйте.
Мы высказываем про Верховную Раду, он ничего не сделает для Верховной Рады.
Працюйте, та не
Это нам на Майдан надо.
И потом
Вы зам мэра.
Я ж не виробник олії.
Ну не виробник вы, не виробник. Ну для чего вот это вот организовывать, вот этот спектакль?
Ну, а чому ви бачите тут?
Ну для чего? Вы сделали цирк на дроте, молодой человек Васильченко.
Це ваша позиція, дякую вам за неї.
Это наш всех позиция, спросите у любого, это позиция нашего народа кировоградского.
Міська влада на цінову політику не впливає.
То, что творится, вот эти вот у нас, это вы действуете, это влияете.
Я возбурена. В подсолнечному магазині 22 і тут санола 22. Що це за ярмарок? Ми раніше приходили на ярмарок, щоб дешевше скупитися, а сьогодні прийшли таке саме. Що це за ярмарок? Скажіть, будь ласка. Я вийшла за соно масла купити. І прийшла з пустою, і їду з пустою. Вже пенсіонерам дихати не даєте, не відключайте. Я б пішла б на їх би оцей би, якби мені дали, я б їх би зірвала.